Звітний поєдинок через дискваліфікацію пропускав Євген Тарасенко. Його місце в центрі захисту зайняв Сергій Грещук, а на лівому фланзі оборони зіграв Дмитро Кошелюк. Також з'явився у стартовому складі Євген Гуд. Гості активно почали зустріч, відразу пішовши в наступ на ворота суперника. Небезпечно зі штрафного пробивав Шандор Вайда. Голкіпер відбив м'яч перед собою, але його підстрахували захисники. А після подачі кутового удар Олега Тарасенка прийняла на себе штанга. На 18-й хвилині господарі порушили правила у своєму штрафному майданчику проти Вадима Кучеревського. Пенальті впевнено реалізував Олег Тарасенко. Після пропущеного голу южненці активізувалися і провели кілька непоганих атак. Черкащани також не залишилися в боргу. Так Вайда не зміг реалізувати вихід сам на сам. У другому таймі нагоду забити втратив Саїд Белмохтар, не зумівши замкнути навіс із флангу. Двічі намагався перекинути воротаря Євген Гуд, але безрезультатно. В останні хвилини гості впевнено контролювали хід гри, довівши поєдинок до перемоги. Після 20-го туру Славутич піднявся на третє місце турнірної таблиці. У суботу черкащани зіграють останній цього року офіційний матч. Вони прийматимуть аутсайдера групи А Одеський СКА. Олег Кукса, ВІККА Новини.